А на цих безкаркасних диванах взагалі спати можна чи ні? Тут ж тільки поролон.
Потрібно, на них спати потрібно. Ти кажеш, поролон всередині, да, тут пінополіуретан підвищеної щільності і довговічності. І дивись, тут я сідаю, наскільки диванчик не просідає піді мною. У мене вага 100 кг. Він зроблений плюс-мінус на різну аудиторію по вазі, по зросту, по вподобанням, по жорсткості, і підходить більшості. А на рахунок сна взагалі дуже класно. У вас виходить, не розкладаючи, повністю рівне спальне місце. Можна і цю подушечку прибрати, метр на два. Тобто одній людині вистачить місця з головою. Але розкладаючи, тут взагалі місце виходить на трьох. Дивно, да, в складеному на одну людину, в розкладеному на трьох. Ну так виходить реально. 2 на 2 метри. Ось таке спальне місце. Спіть як хочете. Хоч по діагоналі, хоч вертикально, хоч горизонтально, хоч на животі. Дійсно, дуже зручне спальне місце. Єдиний мінус, який би я його назвав, це висота. Тобто, якщо використовувати щодня, буде трішки незручно вставати і сідати, якщо вам вже там 30 років виповнилося, то колінця вам дякую не скажуть. Для цього у нас є моделька Експромт, ми її пізніше покажемо. Диванчик Тедді, ціна 22 тисячі, доставка безкоштовна по Україні. В шапці профілю телефон для зв'язку.